16 вересня 2023 року авіація Збройних сил України завдала 2 удари по пунктах управління, 12 – по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та 5 – по зенітно-ракетним комплексам рашистських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили 3 зенітно-ракетних комплекси «Бук-М1» та 5 артилерійських засобів рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України, наступальної операції на Мелітопольському напрямку та наступальних дій на Бахмутському напрямку, знищують ворога, крок за кроком звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах. За результатами ведення наступальних штурмових дій Сили безпеки та оборони України мають успіх в районі Кліщіївки Донецької області, витісняють противника із займаних позицій.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Потужні вибухи пролунали у тимчасово окупованому Токмаку Запорізької області. Одночасно повідомляють, що рашистські окупанти передислокували три великі десантні кораблі в Азовське море, після того, як в порту тимчасово окупованого Севастополя Ак'яр 13 вересня 2023 року було уражено великий десантний корабель «Мінськ» і підводний човен «Ростов-на-Дону». Оприлюднено нові супутникові світлини рашистського фрегата «Адмірал Макаров», що був пошкоджений під час атаки 29 жовтня 2022 року. Кацапське корито не може самостійно пересуватися, його тягнуть два буксири.